Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні вийшла обнова в Chicken Gun. І що у нас там? Це що? Прикол? What the fuck? Ну, і в чому прикол? В чому прикол? Що це за фігня? Hello, пупсик. Не понял. В смысле, це буде довго? Ця загрузка? Чи що це, це скрімер, загрузка, чи що це таке? Я не понимаю. Ну, подожду трохи. Hello, пупсик. Яке hello, пупсик? Открывай чекинат, давай. Алло. Я не пойму. Мене заскамили на Чикен Ган, типа. То есть я його зря скачував, мені вместо нормального Чикен Гана подсунули фотку отчима на всю якогось непонятного синього монстра Чикен Гана. Просто на весь екран підкинули фотку. І ладно, якщо б ще це якось можна убрати, його ж нельзя убрати. Ось. Я сейчас просто сверну Чикен Ган. Він ще йде свертається, супер. А, ні, свертається, просто дуже лагає. Заходжу в нього ще раз і просто. Ну, все, загрузка нормального ЧГ. Тут должно бути Unity. Но вместо цього у нас просто на весь екран. Оце. Я не знаю, як це коментувати. В общем, якщо ви знаєте про це щось, то напишіть в коментарі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. А з вами був Dmytro12k. Всім пока.